Не дамо пітьму блукати, не дамо.
Привіт, друзі! Привіт, подруги! Слава великій нашій Україні! Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися про творчість. І сьогодні взяв таку тему «Творчість для нетворчих людей». Мені здається, що я коли відкриваю рота, то я повністю оголений.
Розкриваємо тему творчості для нетворчих людей.
Хтось, наприклад, засміється.
Ну, творчість допомагає людині розкритися.
Робота чи справа, яким ти займаєшся, воно не подобається. Ну, буває таке.
Ну, я не танцюю. Ні, ну можу. Між верстатами.
Тема «Творчість для нетворчих людей». Я сьогодні хочу поспілкуватися з Олегом Голенком, продовжити спілкуватися амбасадором.
Клуб імпровізаторів «Все про імпров».
У нас сьогодні з нами наш спонсор Опт Аптека, Оптимальна аптека. І у нас сьогодні буде розіграш від волонтерів «Об'єднані турботи», такого неймовірно чарівного доната, який вони надали для розіграшу. І той, хто більше задонатить, той і отримує цю неймовірну ляльку. Що ти думаєш про це взагалі, Олеже? Творчість для нетворчих людей.
Щоб відповісти на це питання, я собі задаю це питання, на що я займаюся творчістю. Я взагалі дуже жадна людина. Я хочу грати на гітарі, навчитися, я хочу грати на музичних інструментах. Я, до речі, клас акордеона ж закінчив, так. <laughs> 5 класів, 5 класів.
Йо, так ти музикант.
Так. Ось, і хочу співати, хочу займатися айкідо, хочу там малювати.
Айкідо до чого до творчості?
Вообще ні до чого, ну просто хочу.
А, просто хочу.
<laughs> Так.
Добре.
Ось, і мені здається, що мені не вистачить і десяток життів, щоб це все пройти і бути професійним, ну, не аматором, а професіоналом.
А можна просто бути не аматором, а просто займатися, отримувати задоволення від життя, займаючись тим чи іншою темою, яку ти вибереш.
Так, але часу мало. І тому ти постійно вибираєш, що ти сужуєш, сужуєш, сужуєш і обираєш якусь одну тему, от як, наприклад, як я обрав імпровізацію і починаю займатися. Але іноді, коли.
А в імпровізації можна займатися і акордіоном, і айкідо, і, ну, тобто можна взагалі творити.
<laughs> Так, там все об'єднати, так.
Да. Тобто, наприклад, представте, В залі айкідо.
Опа, і починається. Оп, оп, оп.
Міняй.
Ось, і я собі задаю іноді питання, що ж мною рухає, що в мене таке внутрі, що мене толкає, щоб я знімав приміщення, набирав людей. І я для себе, напевно, не знаходжу відповіді. Так. І тому я і запропонував цю тему, щоб розкрити для себе, для тебе, можливо, якщо тобі це цікаво, і для наших глядачів.
І для наших друзів, які слухають наш підкаст.
Так,
Творчість для нетворчих людей.
бо я дуже впевнений в тому, що творчість для нетворчих людей, вона необхідна. Бо творчість – це розкриття свого потенціалу. Тобто, де б ти не працював, це може бути переведено в творчість. Тобто, ну, а якщо ти керівник, якщо ти лікар, якщо ти там перукар, там, даже садівник, там, дворник, так? Ну, все це.
Ну, ти перераховуєш всі професії, які під собою вже повинні бути нотка творчості. Ти перукар, садівник.
Так всі професії повинна бути нотка творчості. Тому я і кажу, що творчість для нетворчих людей. Бо всі, на мій погляд, розуміють творчість якось іскажено. Тобто творчість – це сцена, творчість – це треба виступати, творчість – це треба співати, творчість – це треба там вірші розповідати, таке інше, розумієш?
Так.
Ну, в більшості людей малювати.
Малювати, лепкою займатись,
А я кажу, щоб творчість розвивати в своїй професії,
танцювати. Це я просто згадав доповнюючи.
<laughs> танцювати. Так ось, щоб їжу, ось, це теж творчість.
Готувати їжу. О, це ж творчість.
Ми ж дуже багато кухар, повар, який там шеф-повар, це ж теж творчість.
Кухар. Ну, слухай, шеф це вже керуюча посада.
Офіціант. Ось.
Він, може, теж хоче займатися творчістю.
Так ось, я хочу довести думку, що творчість – це не тільки на сцені, так?
Та.
Але через, на мій погляд, через сцену, через вокал, припустимо, якщо хтось розвивається, через, ну, ти, само собою,
Я розвиваюсь через вокал.
це допомагає розкрити свій внутрішній потенціал і застосовувати ці навички в своїй професії, бо це, ну, розширює так або інакше.
Так. Застосовувати. Так.
Це, якщо вокалом ти займаєшся, наприклад, як це застосовується У директора.
Так.
<laughs> Так. У нього голос стає, керівника, так?
У керівника, так.
У нього голос стає більш ну, гучним, міцнішим.
Так.
Так?
Міцнішим, так.
Він, ну, є такі люди, котрі бояться, наприклад, казати
Гучно.
Ну, може, не гучно, а взагалі бояться розмовляти з людьми. Ну, є такі початківці, да?
Так. Ну, є такі,
І їм потрібно якось це ну, пробивати в себе.
Так. Навіщо їм пробиватися?
Ну, тому що голос і тембр голоса теж вважаються одною з таких як навичок, які впливають на людей. Ну, тобто, я можу сказати, так, ви сьогодні повинні виконати змінне завдання, зробити 5 болтів. А можу сказати ж по-іншому. <laughs> Так. Сьогодні виконуємо 5 гвинтів, там, болтів до 10:00. Це різні голоси.
Так, ну добре, а для чого творчість тоді? Ну що, щоб про гвинтів чи болтів казати, щоб виробити це?
Для того, Давай.
На мій погляд, що творчість дуже важлива, от якщо ми шукаємо відповідь творчість для нетворчих людей. На мій погляд, що в дитинстві, да, тобто взагалі все йде з дитинства, і всі чомусь в дитячому садку ти займався виготовленням болтів?
Ні.
Ні. Тобто в дитинстві ми чомусь всі займаємося творчістю.
Так.
Ну, всі займаємося творчістю. Тобто ми там співаємо, ми там танцюємо, ми ходимо гуляти, а гуляємо, ми теж граємо в рухливі ігри, так?
Так.
Так. І оце все творчість. Вірші читаємо, малюємо, в космос літаємо, їмо перед тим, як полетіти в космос, гарно поїсти тощо. А потім чомусь для нас це закривається. Чому? Ну і у мене відповідь тільки одна. Ми хочемо комусь соответствувати.
О, дякую.
Оце що?
О, заходьте.
О! Тобто ми хочемо чомусь соответствувати.
Так, так. Ми на когось рівняємось.
Ось. Так. Тобто, і виходить так, що, наприклад, бабусі, батьки, діди, вони кажуть, от я хочу, щоб у мене онука, чи син, чи донька була от така.
Так.
І це добре.
Ніхто не каже, що це погано.
І це добре, якщо ця професія, вона буде саме творчою. А якщо вона не творча,
Ну, наприклад.
Ну, наприклад, ну, <laughs> наприклад.
Назови хоч одну професію, яка не творча.
Ну, наприклад, юрист.
Творча.
А де там творчість?
Як юрист може, коли створює документ якийсь, він вже ну, щось створює.
Це правильно. Так.
У нього збирається якийсь, ну, він збирає інформацію. Ну, якщо ми кажемо там за адвоката, наприклад, так, він збирає інформацію, потім у нього його мозок складає це і викладає на бумагу. Це творчість.
А якщо він ще і промовляє?
Якщо він промовляє, це теж творчість, так? Там от «Адвокат дьявола», да, там кіно. Гарний фільм. <laughs> Як він казав там, да?
Ну, так, і що він казав?
Аль Пачіно там знімався. Та я не пам'ятаю, що він конкретно казав, але як він казав, так? Це дуже важливо. Тому в професії юриста це ж творчість.
Тобто я зараз щось намагаюся зрозуміти, то, що ти хочеш якесь насіннячко посіяти.
Донести. Так.
Тобто професія і творчість, вони йдуть разом.
Поруч, так.
Тобто, якщо я юрист, то, наприклад, мені потрібно бути дуже важливо уважним все, що відбувається.
Так. Ну, всі ми повинні бути
Так? Тобто, і, наприклад, мені потрібно займатися, мені не потрібно, да, а потрібно виявити в моїй професії, виявити нотки творчості. І от якщо ти кажеш, наприклад, по юристам, то який збирає, а потім пише. Тобто творчість – це письменництво.
І в тому числі.
Тобто, чи я, наприклад, якщо я адвокат, який захищає, чи промовляє промови, чи робить неймовірно чарівні захисні речі чи звинувачувальні речі, то мені потрібно займатися в студії імпровіз. Все про імпровіз.
Ну, не обов'язково. Я, звісно, приходьте в студію <laughs> «Все про імпров», але я хочу донести думку.
Я за себе, давай от просто на своєму прикладі.
Так.
Я керівником працюю більше 20 років. Тобто, ну, з робочого до керівника вищого там рівня на різних підприємствах. У мене є і опит, досвід спілкування з людьми різного рівня, отак скажемо. Так. І коли я кажу про свою професію керівника, то я застосовую творчість, бо я люблю щось збирати, інформацію якусь, так? Тобто це може касатися людей, з котрими я працюю, це може касатися обладнання, це може касатися якоїсь системи керування, системи якості. І мій мозок, мій особисто мій мозок, він це збирає. І я від цього отримую задоволення. Розумієш?
Так.
І коли я творю, то тобто,
Де тут творчість?
Творчість в тому, що
Ти збираєш інформацію.
Творчість в тому, що я можу з цієї інформації щось таке зробити, щоб отримати якісний результат. Це моя особистість така. Ну, наприклад, давай приземлимо, да, якийсь приклад приведемо з моєї діяльності.
Так.
Ну, наприклад, там треба було там закупити деякі ну, обладнання, називаємо це так. І це треба було проаналізувати купу-купу інформації. І коли я це аналізував, і мій кінцевий результат – це коли я удовлетворяю потреби моїх клієнтів, тобто моїх підлеглих.
Так.
Розумієш, що вони отримують це, вони це будуть застосовувати, їм полегшиться, ну, коли вони це будуть застосовувати, то їх праця полегшиться, так, їм буде радісно працювати з цим обладнанням, і вони будуть отримувати задоволення. Оце отакий от
Ланцюжок.
така ланцюжок,
Да. Довгий.
котрий я бачу, довгий, да.
Мгм.
І я бачу, якщо я це зроблю, можна ж зробити це Як це сказати, не заматюкавшись? Ну, на
Ну, заматюкайся. Ну, якщо.
Ну, на бісь можна зробити, а можна зробити це красиво. Розумієш? А красиво це коли ти розумієш ось цей останній ланцюжок, коли ти любиш, робиш це для людей. І ось ці пазли, не просто інформацію, там я якісь там аналізую обладнання, а ще в цю схему заходять і люди, котрі будуть цим користуватися. І я це для них роблю, і це роблю ще красиво, і подаю це красиво, знаєш, як повар. <laughs> Оце для мене творчість.
Тобто ти хочеш сказати, як в цій історії, коли проходять і питають там одного кам'янаря, що ти робиш? Да? Він каже: "Я цеглу кладу".
Так.
Другий кам'янар йому підходить: "А ти що робиш?" Да? Тобто я там да, для сім'ї заробляю гроші.
Для сім'ї. Там,
А третій там: Я храм строю, да, а четвертого питає, що він каже: "Я будую історію, я дом для Бога".
Я храм
Да? Тобто цей контакт, connect прихожан, людей і творчість.
Так. Тобто одна і та ж людина, не так. Три людини виконують одну і ту ж роботу з різним ставленням. Розумієш? І котра людина виконує роботу, я храм строю, тобто творчість, у неї більше інформацію, котру вона бачить, в неї більше, ну, я не знаю, знань, котрі вона хоче об'єднати. В неї, ця людина сама по собі більше. І вона, їй, на мій погляд, легше працювати в будь-якій сфері, в будь-якій професії. Я ось що хочу довести. Нас життя кидає в різні, ну, как это, обстоятельства. Розумієш? Особливо, коли зараз війна. І купа людей, хтось за кордон поїхав, хтось виїхав ну, в інше місто. І треба облаштовуватися. Це стрес, це дуже стресово. І якщо в тебе. Ну, я не кажу за цей період, коли, ну, боляче, так? Ну, ми не будемо це обсуждати. Воно пройшло. І ось коли ти більш-менш устаканився і починаєш, там, влаштувався на якусь роботу, а вона тобі не до вподоби. Ну, от, ну, не, мені не подобається.
Не влаштовуйся.
Так, не Ну, різні обставини бувають. Треба кермитися.
Ну, потрібно шукати.
Так, ну а зараз треба заробляти гроші. Я пішов на цю роботу для того, щоб заробляти гроші, і паралельно буду шукати.
Так.
Але щоб я не зійшов з розуму на цій роботі, котра мені до вподоби, то моє ставлення до роботи, що я хочу бути тут і зараз і виконувати цю роботу з підходом, що з творчим підходом, то мені легше переносити цей період, розумієш?
Так. Ти знаєш, а на мій погляд, все-таки, от якщо творчість, от ти зараз мене наштовхнув на думку, то, ну, взагалі це цікаво, наприклад, якщо ми беремо, ну, наприклад, ти кажеш там, ну, це дуже такий, дуже складний приклад, але, наприклад, ми візьмемо. Робота чи справа, яким ти займаєшся, воно не подобається. Ну, буває таке. То дуже цікаво було б знайти от, ну, от ти кажеш, я працюю керівником. Я працюю керівником. Да? Тобто, я займаюся підприємницькою діяльністю. Тобто, наприклад, що може бути такого, яка може бути творчість, яка дуже необхідна буде от саме для твоєї професії, саме для твоєї справи, саме для того, що ти займаєшся. Да? Наприклад. І, як ти кажеш, там, голос. Ну, напевне, що, але тут дуже важливо вміти користуватися голосом, да? Тому що одразу, коли ти маєш, чи коли ти маєш, чи коли починаєш займатися голосом, то чомусь у тебе яка перша думка приходить?
Коли я займаюся вокалом?
Ну, голосом, ну, добре, вокалом, читаєш вірші, не знаю, там, пересказуєш, виступаєш стендапом, ти ж стендапер ще.
Голос. А, ну мені не подобається. Ну, я, напевно, мені перша думка, що мені не подобається мій голос.
До чого тут це?
А я не розумію тоді, що ти питаєш.
Ну, тобто, наприклад, той, хто починає займатися своїм голосом, наприклад, вокалом, читає вірші, виступає в стендапі, тобто, абсолютно вірно, як ти сказав, приклад привів, то він щось там мямлить.
Так. Так. Так.
Мямлить. І коли він починає вже
То мямлить увереннее.
відчувати <laughs> цю силу, то він починає його підвищувати.
Так. Так. Він теж мямлить.
І казати: послухайте мене уважно.
Ось.
Я буду казати один раз.
А не два.
А не два. Скажу один.
Два я вже буду бити.
Я чітко сказав, я один раз. Тобто ти людина, яка займається голосом, вона починає підвищувати його, щоб його було більше. Ну, наприклад.
Так.
Ти так вважаєш?
Ну, і ти маєш на увазі, чи потрібно займатися голосом, щоб його застосовувати і застосовувати в своїй професії? Я так розумію?
Так. Ну це ж творчість, наприклад.
Ну так.
Так, це творчість.
Це, ну, теж доповнює і розкриває. Ось, наприклад, до мене на імпровізацію ходять люди різних професій. Різних. Значить, вчителі, психологи, поліція,
Пожежники.
Пожежників <laughs> зустрічав, газорізальники, слюсарі, хто, охоронці, ну, просто, Ну, тобто різні професії, домогосподарки, різних Нащо їм це?
Ну, це вже так. Домогосподарки, шалені домогосподарки. Так ось, ну так, тобто, виходить так, що якщо це керівник, то потрібно казати чітко.
Нащо?
Чітко, голосно і щоб доходило до кожного.
Так?
Так?
Так.
Тобто, виходить так, ми можемо вивести, на мій погляд, да, то, що у тебе своя думка, то, що ми зараз досліджуємо творчість для нетворчих людей, тобто ми досліджуємо це, і це виходить, що, наприклад, якщо я керівник, чи я виступаю, чи мене слухають, мені потрібно мати чіткий голос. А чіткий голос ми можемо, ну, чіткий голос, чи впевнений голос, чи я, ну, поки про голос. Тобто потрібно, скоріше всього, мені задуматися про це. Про формування голоса.
Так.
І тут, оце, наприклад, і може бути творчістю.
Так.
І якщо, і тут далі потрібно зрозуміти, що мені цікаво. Займатися вокалом, співати, читати вірші, наприклад, ходити в студію імпровіз, чи, наприклад, після того, як сходив в студію імпровіз, виступати стендапи.
Так. Ну,
І це вже називається творчість. Для того, щоб я, наприклад, якщо мені не пощастило, я займаюся, ну, просто займаюся роботою, ходжу, працюю, але оцю нотку вносити творчості саме завдяки цьому, так?
Ну так.
Я правильно розумію?
Так, я взагалі вважаю, що творчістю повинна займатися кожна людина.
Хтось.
Давай, ну добре, ти вже підсумовуєш.
Ну, що я підсумовую? Ні, я не підсумовую. Я просто.
Давай, добре, мой голос, твой, наприклад, друга, наприклад, другий приклад, який ми можемо, ну отак, розкриваючи тему, чим може займатися керівник, такий, як ми з тобою. Який творчістю?
Ну, от ми і займаємося. Ти займаєшся вокалом, ти співаєш, і у тебе гурт, а я займаюся імпровізацією.
Так. Тобто,
Ми на своєму прикладі, я зараз пропоную, щоб ми розкрили себе, щоб ми показали це зі свого боку. Ти ж, я і я, і ти, те, що нас об'єднує, ми не займалися творчістю в якийсь період, ну, зовсім. Тобто, ну, у мене.
ну, чому ми займалися? Ти у тебе клас акордіону, у мене клас скрипки.
Ну, ти коли, це коли?
Коли?
Коли ти
Коли, коли?
був хлопчиком, чи що? Чи ти, ну, дивись, я кажу, ну, бив у мене, наприклад, я не знаю за твій період, у мене був період, коли я взагалі не займався творчістю.
Коли я був хлопчиком. Так, досвід. На. А чого ти кинув акордіон грати на акордіоні?
Я закінчив музичну школу і все.
Чому? І що? А в училище тобі що, не запропонували місце по блату?
Ні, у мене. Ай, слухай, ну я можу зараз купу причин.
Та скажи два речення, да і все.
Ну, у мене не було акордеону Вельтмайстера, який мій акордеон улюблений.
А, тобто ти улюблений.
Да.
Тобто, якщо немає цього акордіону, то краще взагалі не займатися.
Ну, ми брали акордеон на прокат, і в мене ніколи не було свого класного акордеону.
О.
І я думаю, це одна із причин, чому я не продовжив займатися.
Ну, це теж буває. Угу.
Бо якщо б він в мене стояв, то ти, ну, періодично, напевно, його б брав в руки.
Угу.
А коли його в тебе нема, ну, навички,
Тобто творчість. Це перше. Я хотів би від тебе почути. Ну, ти кажеш, я там займаю, я вокалом. Добре, я займаюсь вокалом, я вчусь вокалу, я співаю, я творю вокалом. Але якщо брати для нетворчої людини, то це керівник чи підприємець, який займається підприємницькою діяльністю. Підприємницька діяльність, вона під собою підрозуміває, як донести думку, так і
ну, почути її у когось.
почути її.
Да.
І так ж, і дуже важливо, наприклад, на мій погляд, якщо ми просто беремо тебе і мене, то це вміти імпровізувати.
І це теж.
Ну, розкрий цю тему. Наприклад, якщо ми кажемо, що ми вже знайшли, да? Ну, тобто ми пішли від тебе і від мене. Від мене це займатися вокалом, да, тому що подобається, тому що важливо, щоб тебе чули, позицію доносити в переговорах, на Свою позицію до фахівців, які разом з тобою працюють. І також дуже важливо, якщо ми до тебе йдемо, тобто ти займаєшся імпровізом, теж дуже важливо, наприклад, ну, мати цю творчість, я не скажу, що зброю, хоча може бути це і зброя.
Це, так, це
Зброя, тому що ти можеш креативно думати, ти можеш імпровізувати. А коли людина вміє імпровізувати, він що становиться?
Творчою людиною.
Творчою людиною. На мій погляд, він становиться, по-перше, харизматичною, який ти є харизматичною людиною. Це ти,
Так, дякую.
Олеже.
Да.